Всім привіт! Говоримо про наступний кейс в нашій агенції про Google Ads знову ж. В цьому проєкті ми працюємо також із Метою, і з іншими каналами, в тому числі TikTok і email-маркетинг. Проєкт досить відомий в Україні, проєкт досить прибутково цікавий, працює на ринку Польщі. І задача наша була дуже цікава. Загалом збільшити кількість покупок, не знижуючи окупність проєкту. І це треба було зробити і в ікс два, в ікс три рази. Це досить така задача зі, зі, зі зірочкою, можна сказати, але зараз поговоримо про це. Почнемо з того, що наша стартова точка була... От якраз ми почали працювати, там бачите паузу, де була пауза, тут ми почали працювати вже з нашими кампаніями. До цього були кампанії, загалом не наші, іншої компанії, іншої команди. Задача була потроїти продажі, бо від цього залежало успіх, по факту залежав успіх компанії для того, щоб окуповувати і далі працювати і збільшувати тільки окупність. Далі, в общем, перший місяць ми зробили ROAS три і три, витративши тридцять сім тисяч злотих і принісши в компанію тисячу сто тридцять конверсій, продажів. На мій другому місяці ми зробили трошки менше, але зробили окупність два дев'яносто шість і ок-, і продажів на тисячу сто вісімдесят одиниць. Витратили загалом сорок дві тисячі злотих, що досить непогано. Якщо говоримо про клієнта, клієнт, назву його так, Brushme, це лідуючий виробник картин по номерам в Україні, який продається офлайн, онлайн, але ми також працюємо по Польщі, по іншим країнам. І це досить офігенний проєкт. І в нього завод там понад дві тисячі квадратних метрів. І це офігеть як багато, шістдесят сім людей працюючих в компанії, і вони продають понад сорок п'ять тисяч одиниць кожного місяця. І це дуже вражає. Вони є по всій Європі, по всій Європі, вони є по Катару, в Україні, це основна їхня частина, і Польща. Це основні їхні пункти, де вони продають багато, це Україна і Польща. Тому саме наступне. Основні задачі на цього проекту були, перше, збільшити профітність продукції, щоб приносити більше прибутку з проекту, а не тільки продажів. А, а саме знайти ті продуктові матриці, які є маржинальними. Друге, це оптимізувати feed і кампанії, щоб отримати більше продажів за рахунок того, щоб не втрачати окупність. Третє, це заскейлитись, щоб воно було також ефективно. Челендж номер один – це збільшити профітність з профітних продуктів.
Сама була проблема в тому, що продукти були всі, витрачали на них бюджет вони, але вони не міряли по кожному продукту, скільки що отримує по факту, тобто скільки профіту ми отримуємо в P and L. І наша задача була передивитися всю P and L, подивитися, де саме які товари приносять прибуток, тобто розбити всі товари і розбити всі P and L їхні. І це було досить складно, скажу вам чесно, це займало велику кількість часу, але це дало розуміння того, де приймати правильне рішення зараз і тепер і зараз, в цьому місяці. Тому задача була збільшити профітність і зрозуміння, що наш рекламний бюджет витрачається в правильному місці. Тому наш solution був це порахувати кожен продукт по тому, скільки для нього треба, яка окупність, щоб заробляти. Погрупувати товари високо, середнє і низькопрофітні межі, тобто зрозуміти, які продукти треба, де витрачати більше бюджет. Третє, це всі ці бюджети, які в нас є, розфокусувати, сфокусувати на ті товари, які нам треба, саме в цих категоріях. Тому це дало більше профітності в моменті зразу ж, тобто ми зразу розуміли, де ми заробляємо, де не заробляємо, тобто там порізали. Друге, оптимізувати фіди кампанії, тому що з фіду всі, Google Feed дуже важливий, особливо мерчант, якщо ти з ним працюєш, оптимізуєш, що дуже важливо підтримувати так, щоб у нього була вся інформація, описи товарів були, заголовки круті були, щоб все було оптимізовано під те, що воно працювало, приносило продажі. Це було важливо. І загалом весь solution був, це було додавання кастомних лейблів до всіх продуктів. Це якраз стосується маржинальності і категорії, і того, скільки воно продається. Наступне, що було саме важливе, це всі ці лейбл, по цим лейблам профільтрувати всі продукти по категоріям. У нас всередині мерчанта, щоб ми розуміли, на які товари, куди йде spend, щоб система сама розуміла, куди і куди їх показувати пріоритетніше, де не пріоритетніше. І автоматично налаштувати самі неприбуткові товари, не показувати в рекламі, а можна на рівні до продажу їх продавати на сайті, тобто, щоб не фокусувати бюджет туди. І це, як результат, дало прозоре управління, куди бюджет треба витрачати саме зараз. Челендж номер три, який був останній, минула аккаунт-структура не працювала досить ефективно, тому що коли ми почали це скейлити, вона почала дропати ROAS, тобто окупність почала падати. І треба було розуміти те, як це збудувати так, цю структуру, щоб вона працювала ефективно і приносила більше продажів. Задача була у нас дуже цікава – це збільшити окупність від тих продуктів, які приносили. Але це теж складно, скажу вам, тому що коли ви будете збільшувати зі старою структурою, у вас завжди буде навпаки, воно буде зменшувати окупність, і це нормально. Тому задача була перебудувати структуру через продуктові категорії, гео і аудиторії. Загалом ми просто про Що ми зробили? Ми розділили весь трафік на брендовий окремий, ми розділили на загальні і розділили по конкурентам. І тоді ми зуміли взяти більше продажів з цього. Ми автоматично вкинули також оптимізацію на рівні цільового ROAS, який нам треба, і також цільової ціни, яку ми хочемо отримувати з системи. І вона сама намагалася отримати цю задачу, і це було круто зроблено. І загалом ми отримали такі результати, які я показував в самому початку. Якщо говорити по результатам по змінним, витрати у нас збільшились на сто тридцять три відсотки, конверсії, тобто покупок, збільшились на сто сімдесят три відсотки. Це порівняно з тим періодом, який був до, в однаковому періоді тридцять днів до тридцяти днів. Типу. І ви, заробіток збільшився на сто п'ятдесят чотири відсотки, і, і також ми трошки збільшили ROAS. Тобто він став три і три, три тридцять один, тобто на дев'ять відсотків більше. По PMax ми, у нас була кампанія на всі продукти і були розділені також. І тут ви бачите результат, тобто ми на сто шістдесят один відсоток збільшили продажі саме в цій. Так, ROAS може особливо і не виріс там, але загалом ми зробили суттєву різницю, яка була, ну, важлива. І також ми збільшили кількість трафіку з пошукових кампаній. На брендовій кампанії ми також трошки прооптимізувалися. Загалом вона дала результат теж, прирост дуже ефективний, але розумію, що брендова кампанія не саме важлива, це просто загалом те, що люди гуглять вас. Але також ми взяли кампанію по пошуку по конкурентам, по загальним запитам, воно також дало непоганий результат. Так, в окупності зменшилось, але в об'ємі це дуже добре. Тобто загалом, якщо міксувати це все разом, воно дало ROAS три і три. Саме важливе, де брати об'єм, але, але цікаво саме, що ми тримали цільовий ROAS, який нам треба. Якщо ми порівнюємо початок літа, це June і July, типу, і порівнюючи ці два місяці, то коли ми почали, ми можемо побачити, що збільшилась якби витрати на двадцять одну тисячу, трошки підросли в окупності, збільшили на сімсот сорок п'ять конверсій, ну, звісно, більше трафіку. Порівнюючи до після, можемо побачити, що у, на початку окупність була така ж сама, і витрати було два рази менше, але наступний місяць ви бачите велику різницю в трафіку, велику кількість покупок. І далі ми продовжили ту ж саму тенденцію, ми це зробили. І це, можна сказати, дуже круто. Це не зв'язано з тим, що сезон, тому що сезон в бізнесі був якраз на к'ю чотири і на початку к'ю один. Завжди це їхній сезон. Тому я дуже пишаюся цим кейсом, дуже пишаю, дуже пишаю, що ми це зробили. Але якщо у вашому бізнесі є якась проблема, в якій ви бачите, що у вас профіта немає, ви не знаєте, в чому проблема, може реально ви не там фокусуєтесь. Тому записуйтесь на стратегічну сесію під цим відео, і ми подивимося на ваш бізнес зі сторони різних кутів, подивимося зі сторони реклами, зі сторони вашої профітної моделі. Може, ваша модель не працює, вам треба повністю від неї відмовитися і йти в іншу, інші товари. Тому чекаємо вас на стратегічну сесію. Дуже дякую за перегляд.